Ці способи допоможуть легко та швидко вимити жирний посуд без гарячої води. Видавець Р Б К Україна. Мити посуд – не найприємніша страва. Особливо, коли відключають гарячу воду. Однак є способи, які допоможуть легко відмити жирний посуд. Що зробити, щоб відмити жирний посуд без гарячої води, читайте нижче. Як помити посуд у холодній воді. Господарське мило. Підійде господарське мило шістдесят п'ять відсотків або сімдесят два відсотки. Відмиває жир і залишки їжі не гірше за інші мийні засоби. Щоб не розчиняти, можна одразу придбати в рідкому вигляді. Гірчиця. Вона чудово відмиває посуд від жиру та інших забруднень. Гірчиця не потребує ретельного полоскання та не сушить руки. Потрібно використовувати у вигляді гірчичного порошку на губку або розчинити у воді до утворення пасти. Гірчиця не дряпає тефлонове покриття, знежирює і знезаражує поверхню. Щоб відмити від бруду, натріть поверхні губкою з порошком та залиште на декілька хвилин. Після цього змийте водою. Щоб видалити сильні забруднення, гірчицю можна змішати з яблучним або столовим оцтом. Закип'ятіть воду. Якщо немає гарячої води у крані, то потрібно просто її нагріти. Закип'ятити чайник води, налийте у великий посуд та розбавити холодною водою до потрібної температури. У цій воді помийте весь посуд, а потім добре прополощіть під струменем холодної води. Закрийте злив раковини. Можна закрити злив у раковині та налити у неї гарячу воду. Далі на мочалку потрібно налити миючий засіб та по одній тарілці діставати з раковини, намилювати і ставити поруч. Після цього злити воду та всю посуду змити холодною водою. Раніше ми